Оно везде это.
Давай.
Це прям труба. Що, перша ночі? Ага. один двадцять чотири. Чим ми займаємось, у нас тут опять потоп. А сусіди, з- сусіди зверху нічого не відповідають. І воно просто заливає, ну тут,
Сначала маленький тазик чуть-чуть капало, потом большой.
Ага.
тут прям жесть. Воно спочатку тут підкапувало і погнало через вентиляційний отвір фігачити. Да, клас. Да, оце ночка класна.
А що ти хазяйки додзвонився?
Оце при... Так, да, власниці. Вона зараз буде передзванювати і.
І що? Так, що він?
І я не знаю. О, так може. Ну ладно, я пішов до нижніх сусідів сходжу, може, вони когось знають, бо.
Може, є щось ще похоже, схоже?
Бо зараз і до них. Так я чув, хтось ходив і, і ніхо.
Да, і вони тарабанили, стирали вони і все. Може, на вихідні кудись поїхали.
І все. І все. І все. І труба у нас тут. Ладно, я погнав.
Щось ще.